Новітні педагогічні розробки, останні наукові дослідження, проекти авторських навчальних підручників, посібників та програм. Все це можна побачити на 18-й обласній педагогічній виставці «Освіта Черкащини-2013». Щорічно вона проходить на базі обласного інституту післядипломної освіти педагогічних працівників. Творчі доробки освітян вражають своєю новизною та актуальністю. Педагогічна громада вже звикла працювати у постійному пошуку і експерименті. Тож не дивно, що часто представлені матеріали працюють на випередження затверджених програм. Це знакова подія для підвищення якості системи освіти, адже презентує кращі доробки освітян області, сприяє впровадженню новітніх технологій у навчально-виховний процес, а також популяризує перспективний досвід роботи та створює умови для вдосконалення фахової майстерності педагогів.
Це кращі наші педагоги, які готували методичні матеріали. Сьогодні це досвід передових технологій, які впроваджуються в життя кожної школи, кожного навчального закладу. І те, що сьогодні вшанування відбулося кращих з кращих, ще раз підтверджує те, що у нас дуже багато сьогодні є освітян, педагогічних кадрів, які працюють на благо наших дітей, на те, щоб вони отримали передові технології і передовий досвід, і використовували в житті. Тут абсолютно різні направлення. Це і історичні, гуманітарні, це є математичні, це сьогодні є дошкільні заклади, які працюють сьогодні по новітніх технологіях, по впровадженню в життя того досвіду, який є сьогодні на Черкащині. І я думаю, що правильно робить наш Черкаський обласний інститут післядипломної практики освіти наших працівників педагогічних, управління освіти, яке щорічно проводить весною такий захід трьохденний, як обмін досвідом. І я думаю, що багато наших педагогів за ці 3 дня, які відбудуться тут на цій виставці, можуть змогу взяти краще, що є сьогодні, набути досвід роботи наших педагогічних кадрів, і вони будуть впроваджувати в життя для наших школярів.
Охочих поділитися своїм досвідом не меншає. До участі у конкурсній частині виставки представлені близько тисячі навчальних програм та посібників, творчих колективів та окремих педагогів, а також майже 700 цифрових ресурсів. У кожній роботі відображені найактуальніші на сучасному етапі розвитку освіти напрямки діяльності.
Вона сучасна, що вона європейська, що вона креативна, Що вона представлена кращими здобутками педагогічних працівників цього року, 2013 року. Перед тим, як планувати виставку, 18-ту виставку, ми знову думали з Наталією Миколаївною, чи робити її таку, як зазвичай, чи, можливо, скоротити, можливо, щось по-іншому подати. Але коли подивилися, коли почали надходити експонати, і ми подивилися, скільки їх, які вони, скільки творчих здобутків у наших педагогів тільки за останній навчальний рік, ми вирішили: ні, виставка буде такою, якою знає вся черкаська педагогічна громадськість. Вона буде широкою, на ній будуть представлені найкращі доробки, творчі доробки вчителів, що стосуються державного стандарту початкової освіти, що стосується інтернет-ресурсів, програмного забезпечення. І от уже Наталя Миколаївна, яка подивилася виставку перед тим, як ми її відкрили, вона сказала, що такого представлення інтернет-ресурсів ми ще не бачили. Скільки зроблено нами, і це все треба показувати. Які ми маємо результати, що ми чекаємо від виставки? Ми маємо після того старших вчителів, вчителів-методистів, ми маємо підручники з грифом Міністерства освіти, ми маємо заклади переможці не тільки обласного, а передусім всеукраїнського і навіть міжнародного рівня. Ось на такій виставці ми сьогодні з вами всі присутні. Такій виставці ми зараз даємо старт. Я хочу, щоб ці дні, коли працює виставка, ми всі подивилися, ознайомилися з експонатами, ми знайшли для себе щось корисне, ми обов'язково здобули перемогу і запросили якомога більшу кількість педагогічних працівників на виставку. Я хочу подякувати передусім обласному інституту за те, що підготовлена така змістовна, така багатюща виставка, я хочу і презентація. Я хочу подякувати завідувачам методичним кабінетам, керівникам відділів освіти районів, директорам шкіл, учителям, тим, хто це все робив, за ту копітку роботу, побажати творчих здобутків, побажати результатів і перемог не тільки на цій виставці, а взагалі у своїй педагогічній діяльності.
З самого початку це була виставка, яка була генератором нових педагогічних ідей. Про те, що нові педагогічні ідеї Черкащини втілюються у масштабах України, свідчить хоч би отой доробок, який прямо при вході представили педагоги міста Золотоноші. І оті дипломи, якими відзначено цей відділ освіти і методичний кабінет у масштабах України золотими медалями, лауреатами за підписами міністра і президента Національної академії наук. Отож хочу сказати, що Черкащина завжди відзначалася потужним педагогічним Потенціалом. Черкащина завжди була генератором передових ідей у навчанні і вихованні підростаючого покоління. Тому то я думаю, що і нинішня виставка стане знову новим стартом, по-новому надихає кожного педагогічного працівника працювати над підвищенням своєї кваліфікації, над підвищенням рівня своєї роботи і над тим, щоб прославляти Черкащину новітніми педагогічними технологіями.
Вже традиційно свої дослідження та наукові напрацювання на виставку представляють і провідні вищі навчальні заклади регіону, що готують педагогічні кадри.
Тільки за два останніх роки ми завоювали, так би можна так сказати, три премії найвищих гран-прі на різних виставках вседержавних, всеукраїнського і міжнародного рівня. Але традиційно наш навчальний заклад бере участь і в цій виставці. Чому саме для нас вона є цінною? Тому що тут ми можемо поспілкуватися безпосередньо з педагогами. Тому що тут, на цій виставці, представлені всі представники педагогічної спільноти, починаючи від дошкілля, ну і завершуючи, ясно, вищими навчальними закладами. В цьому році повноліття виставці, так, 18 років. Отже, можна сказати, в добру путь. Вам всім щастя, удачі і дай Бог, щоб на цій виставці ви теж знайшли щось нове в цьому році, щоб вам допомогло і надалі працювати на цій складній, непростій ниві педагогічній.
Це традиційний показ робіт творчих педагогів, з досвідом яких мають змогу ознайомитися усі, хто прагне щось змінити у власній діяльності. Кращі роботи організатори планують розмістити на Черкаському освітянському порталі. Особливістю ж цьогорічної виставки стало представлення досвіду спровадження на Черкащині державних стандартів не лише у початковій, але й в основній школі.
І в цьому році ця виставка, вона, як говорять, не те, що люди подавали абсолютно все, що є, а уже ті матеріали, які оформлені, опробовані, які схвалені методичними радами або інститутом нашим. Тому ми сьогодні на виставці бачимо дуже багато цікавих авторських програм, гуртків, факультативів, нових курсів, методика викладання іноземних мов початкової школи, інформатики в початкових класах. Ми бачимо дуже багато позашкільних програм для позашкільної роботи. І це дуже цікаво, тому що багато з представлених матеріалів і розроблених тем, його ще сьогодні нема в педагогічній літературі. І це досвід наших колег, яким вони діляться з рештою педагогів Черкащини. Наступна така особливість цієї виставки, ми вже бачимо, Що ви бачите, наскільки естетично, високохудожньо оформлені всі презентаційні матеріали, починаючи від стендів, закінчуючи самим виданням науково-методичних посібників і програм. Це витримка стилю, це грамотність оформлення посібника чи підручника. Це говорить про те, що навіть рівень отакого організаційно-естетичного представлення на виставці, він зріс. Ну, як завжди, на нашій виставці це дуже приємно, беруть участь наші вузи і педагогічні училища, тому що там науковці розробляють такі фундаментальні підходи до викладання предметів, до методики. І саме головне, що вони і беруть багато у наших вчителів, тому що якраз це можливість поєднати науку і практику.
Традиційно найактивніших освітян та кращі навчальні заклади і методкабінети, що здобули визнання в Україні і світі, оргкомітет виставки нагороджує відзнакою «Імідж освіти Черкащини». У числі лідерів і навчальні заклади, і методичні кабінети, і відділи освіти. Цього року відзначені Департамент освіти та гуманітарної політики Черкас та міський методкабінет.
Освітяни міста Черкаси в цьому році намагались на виставку представити ті доробки, які свідчать про реалізацію наших стратегічних завдань, поставлених в цьому році. Це і розробка виконання стандартів початкової освіти, це і виконання соціальних ініціатив президента з виховній роботі, це і індивідуальна робота педагогів на виконання концепції природничо-математичної освіти. Всі ці напрямки реалізуються протягом року, і така виставка – це дуже гарна подія, вона є такою традиційною, знаковою подією. І представлені роботи говорять про те, що освітяни працюють творчо, що освіта міста Черкаси представлена фахівцями високого рівня і творчими особистостями.
У числі тих, хто отримав відзнаку, також відділи освіти та методичні кабінети Сміле, Канева і Золотоноші, Смілянського, Уманського, Городищенського, Монастирищенського, Христинівського, Корсунь-Шевченківського районів. До списку активістів потрапили Голов'ятинська школа, будинок дитячої та юнацької творчості Сміле, Черкаський обласний центр еколого-натуралістичної творчості, Мала академія наук учнівської молоді, а також Городищенський дошкільний навчальний заклад номер 4 «Зірочка».
Ви знаєте, ця виставка традиційна. Я вже багато років працюю завідувачем методичним кабінетом і хочу зазначити, що з кожним роком обласна виставка зростає, а освітяни Золотоноші вкладають посильний вклад у цю виставку. Ми ділимося досвідом роботи на рівні області. І ось цього року дуже важливим питанням є підготовка до роботи за державними стандартами загальної середньої освіти. Тому одним з напрямком Матеріалів, презентованих на виставці, саме є підготовка до роботи за державними стандартами. Ця робота є безперервна. Вчителі працюють постійно над підвищенням своєї фахової майстерності. Будучи ось на таких виставках, вони запозичують досвід освітян інших регіонів, а крім того, кожен із них має зернини позитивно-педагогічного досвіду. Тому сказати, що вони мають певне випереджаюче завдання, я не можу. Це щоденна копітка робота людей, яка потім реалізується у їхніх методичних посібниках та програмах. Ми, золотонісці, впроваджуємо у практику роботи інноваційний досвід, тому велику увагу віддаємо інформаційно-комунікаційним технологіям, і в нас один навчальний заклад саме спеціалізується в цьому напрямку, а всі педагоги всіх навчальних закладів нашого міста, і не лише шкіл, а й дошкільних, позашкільних закладів, активно впроваджують інформаційно-комунікаційні технології в навчально-виховний процес у створення програм і підручників.
Значну роботу щодо організації виставки провели методисти та науковці обласного інституту післядипломної освіти педагогічних працівників. Виставкова експозиція інституту містить 58 примірників нових видань, які вирізняються науковим підходом, актуальною тематикою, практичною спрямованістю та якісною поліграфією.
У нас зараз наш методист Пахомова Тетяна Геннадіївна, яка зробила підручник «Англійська мова як друга іноземна мова». Але це підручники, або першої гімназії є автор підручника. Справа в тому, що ці підручники проходять експертизу комісії Міністерства освіти і затвердження теж на рівні Міністерства освіти. Тому ми не зазіхаємо на такий високий рівень. Ми беремо програми гуртків, факультативів, курсів за вибором, які не розроблені, які сьогодні потребують на місці, є бажання батьків, є бажання дітей, є певні наробки. От якщо ви подивитесь, навіть скільки цікавих сьогодні програм і методичних рекомендацій, наприклад, для гуртків, які працюють або з солоним тістом, або з папером. Є дуже цікаві програми і прямо весь опис з фотографіями готових робіт. Ми говоримо сьогодні про те, що наша виставка є можливості педагогічних працівників розповісти про свої надбання, поділитися. І дуже приємно, що ми бачимо і бажання наших педагогічних працівників от віддати те, що в мене є. Якщо кажуть, у мене, от у вас є своя думка, і в мене своя, у нас по одній, якщо обміняємося, то в нас вже буде по дві чудових ідеї. Я сподіваюся, що наші педпрацівники на цій виставці наберуть дуже багато педагогічних ідей І якщо навіть вони не будуть повторювати той досвід, а трансформують його через власні педагогічні надбання, я думаю, що це дасть користь в першу чергу нашим дітям.
Методист зі Сміли Галина Бровко на виставці педагогічних технологій не новачок. Цього року у співавторстві з колегами представила дві роботи з математики. Каже, вони допоможуть учням глибше засвоїти премудрості нелегкого шкільного предмета. Освітянка горда з того, що її роботу відзначили у профільному міністерстві.
Якось так традиційно у мене виходить, що в співавторстві із учителями навчальних закладів і методистами обласного інституту післядипломної освіти педагогічних працівників я створюю програми курсів за вибором. На даній виставці знаходяться дві моїх роботи. Одна робота – це програма курсу за вибором для алгебри, яка розроблена в цьому році для 8 класу. І вже є та, яка поміщена, пройшла вже апробацію і поміщена в збірник міністерських програм. Увага звертається на те, що потрібно вчителям для своєї практичної роботи, і те, чого немає в звичайних підручниках шкільних, для того, щоб розширити кругозор дітей і їхні практичні навички.
Директор Володимир Дзега приїхав на виставку, щоб більше дізнатися про особливості роботи сільської малокомплектної школи і поділився з колегами своїм баченням даної проблеми.
Доробок наш вагомий, я думаю, за цей рік. Ми брали участь, школа підготувала у тематичних номінаціях міжнародних виставках «Інноватика в сучасній освіті». Тему таку і розробила Державне громадське управління сучасної сільської школи і отримала золоту медаль. І ось нещодавно, у березні місяці, у міжнародній виставці «Інноваційні заклади освіти» ми підготували роботу «Організаційно-методична робота забезпечення і удосконалення професійної компетентності вчителів сільської школи» і отримали срібну нагороду. Я думаю, що за рік для сільської невеликої малокомплектної школи це вагомі успіхи. І ми ці роботи представляємо сьогодні якраз до обласної виставки. Сьогодні проблемним, якраз, я думаю, для сільської школи є два напрямки. Це Державно-громадське управління сучасною сільською школою, і ми розробили повністю структуру Державного громадського управління сучасної сільської школи, внутрішній і зовнішні структури Державного громадського управління. І друге – це удосконалення професійної компетентності сучасного вчителя сільської школи. Якраз це я над цією роботою я працюю, і мої наукові дослідження, вони ґрунтуються Професійного вдосконалення, професійної компетентності сучасного сільського вчителя.
Організатори відзначають, що представлені роботи мають не лише естетичне, а й серйозне змістове наповнення. Чого тільки не вигадують педагоги, вони просто майстри на всі руки. У рамках виставки педагогічних технологій відбувалися різноманітні науково-практичні конференції, проблемні семінари, презентації, тренінги, майстер-класи з актуальних питань освітньої діяльності. Це своєрідний творчий звіт вчителів. Він дає змогу оцінити кожний без виключення талант. Спілкування з прекрасним тривало упродовж тижня. Ця виставка вкотре засвідчує професійну майстерність освітян, які працюють з повною віддачею не задля власної слави, а для розвитку і формування повноцінного майбутнього нашої держави. Книги – найкращі друзі людини. Здавна відома істина – читання допомагає розширити світогляд і сприяє розвитку дитини. Саме книга є тим місточком, який допомагає відкривати казковий світ нових вражень та відкриттів. З появою комп'ютерів діти стали читати значно менше. Якщо раніше книга вважалася кращим дарунком, то зараз практично вся інформація проходить через інтернет. Проте практична цінність книги не зникла, тому важливо навчити дитину любити читати.
Так, Денис, на, прочитай книжку.
Нет меня.
Ну как это так? На, посмотри.
Нет, я не буду читать.
Как это ты не будешь? Что ты тут делаешь?
Не буду играть.
Так, читай.
Не буду я. Не мешай мне.
Тут без допомоги не обійтись. Ми вирушили на пошуки тих, хто не лише сам залюбки читає, а й знає, як переконати дитя без примусу і нагадування зануритися у світ пригод та фантастики.
Їх треба навчити читати, і щоб вони були читали, читали і побачили, як це добре.
Ну, їм треба один раз спробувати читати якусь дуже цікаву книжку, яка їх заінтересує.
Любов до книги мені давала мама. Вона мені читала казки, оповідання, і саме вона надихала мене, щоб я почала писати.
Ну, мене батьки не примушують читати, я дуже люблю, і навіть коли мені не хочеться спати, я завжди беру книжку, завжди читаю.
Дам пораду батькам, всім батькам, щоб вони вибирали книжки і купляли їх по характеру своєї дитини. Так вони будуть вибирати книжки, і дитині, тій, яка буде читати, буде дуже цікаво.
Сподіваємося, що ці поради допоможуть вам привчити сина чи донечку до світу книг. Діти, отримавши книжкове щеплення, у ранньому дитинстві, безперечно, краще підготовлені до навчання у школі. Вони вміють слухати, зосереджуватися на певному занятті, добре говорять та мислять. Отже, не втрачайте марно час, оточіть дітей книгами. Це один з кращих способів навчити вашу дитину любити читати. Розкладіть книги і журнали так, щоб їх було легко знайти.
Нехай вони будуть доступні у вашому домі. Якщо ваш син чи донечка зростатиме серед книг, бачитиме, що її рідні книголюби і захоплені читачі, їй буде цікаво випробовувати це на собі. Дуже важливо не лише навчити дитину читати чи любити книжку, але й з дорослішанням не втрачати до неї інтерес і шукати їй заміну. Якщо малечу досить легко захопити яскравими картинками, то підлітків більше цікавить віртуальний світ комп'ютерних ігор. І тут батькам доведеться попрацювати, аби не втратити роки невтомної роботи.
Раніше я більше читав книжки, коли був маленький, але зараз за комп'ютером сидіти цікавіше, та й книги можна читати за комп'ютером. Але моя бабуся привчає мене більше читати, бо це цікавіше і зір не псується. Я б порадив би всім своїм одноліткам читати більше книги, бо це розвиває мислення та мову.
У родині Бровченків з книгою на ти. Тут люблять читати і дорослі, і малі. З книгою і на відпочинок, і на роботу. Вони знають, що виховання інтересу до читання лише відбувається у тих родинах, де дорослі самі люблять читати. Якщо у вас є така звичка, найімовірніше, що ваша дитина виросте книголюбом. Діти на підсвідомому рівні переймають звички у своїх рідних. Якщо ви мало дивитесь телевізор, а в основному читаєте, будьте впевнені, те ж саме повторять ваші діти. Головне, не нав'язуйте свої позиції, дозволяйте дітям самим вибирати книжки.
Внуки – это мое счастье, это моя радость. Поэтому очень много времени я провожу вместе с ним. Мы очень часто бываем и на природе, часто ездим на дачу, часто увлекаемся интересными поездками, путешествиями. Мои дети очень любят путешествовать. И всякий раз, когда мы вместе, все-таки моя цель – заставить их полюбить книгу.
Діти люблять яскраві книги, ті, що без картинок їх не цікавлять. Тому давайте їм книги, що містять у собі безліч різних барвистих ілюстрацій. Саме яскраві малюнки викликають інтерес до читання і пізнавальності, а ще допомагають зрозуміти та запам'ятати прочитане.
Я люблю читати про динозаври книжечки. Бабушка читала казочки на ніч, і тому я всім пораджу більше читати.
Намагайтесь, щоб діти розповідали вам про прочитане, жваво цікавтесь сюжетом книги. Найкраще це робити під час відпочинку або спільного чаювання. Пам'ятайте, що у всьому треба відчувати міру. Тривалість домашнього колективного читання не має тривати більше 40 хвилин. А читання вголос – корисне тренування для дітей. Вони звикають читати голосно, виразно та чітко.
Я думаю, что если сами родители не сильно любят книгу, то навряд ли их дети полюбят эту книгу. Сейчас большинство родителей, как и дети, очень увлечены компьютером. Я думаю, что это очень большой недостаток в воспитании детей, и это пробел в воспитании.
Не забувайте, що при читанні треба дотримуватися основних правил гігієни читання. Очі треба берегти, тому не можна читати при слабкому освітленні. Лампа повинна бути з боку лівої руки дитини і світло від неї не повинно падати в очі. При читанні варто давати короткий відпочинок очам. Не можна читати лежачи і їсти під час читання. Сьогодні все частіше можна почути думку батьків: «Я не читав, і це мені не заважає у житті». Але чи так це? Психологи відзначають, що діти, які читають, мають більше різноманітних ідей, краще долають труднощі, з великою цікавістю відвідують школу, навчаються добре та без зайвих зусиль, краще оцінюють навколишній світ. Вони відкриті, здібні, здатні відстоювати свою точку зору. Тож з раннього дитинства купуйте дитині розвиваючі книжки. Читайте навіть зовсім маленьким дітям і не замінюйте цей процес переглядом мультиків. Тепер ви знаєте, як навчити дитину любити читати.